Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Внаслідок атаки пошкоджено будівлю маслоцеху. Спалахнула пожежа. У Росії сталася чергова атака безпілотників. Цього разу під прицілом Б П Л А двадцять восьмого травня опинилася нафтопереробна станція у Тверській області, яка обслуговує нафтопровід «Дружба». Внаслідок атаки пошкоджено будівлю маслоцеху, спалахнула пожежа. Про це повідомляють партизанські телеграм-канали. За даними пабліків, атака відбулася в ніч проти двадцять восьмого травня. Було задіяно два безпілотники. Безпілотники прилетіли на станцію недалеко від села Єрохіно, яка обслуговує нафтопровід «Дружба». Перший Б П Л А залетів о третій п'ятнадцять. Він врізався в будівлю маслоцеху, після чого стався вибух. У результаті було пошкоджено дах і стіну будівлі. Другий Б П Л А прилетів за півгодини. Він упав на землю і вибухнув. Пожежу загасили працівники підприємства. Постраждалих немає, зазначено у повідомленні. Крім того, у ніч проти двадцять восьмого травня було атаковано і нафтоперекачувальну станцію «Транснафти» у Псковській області Росії. Місцева влада заявила, що внаслідок вибуху було пошкоджено адміністративну будівлю нафтопроводу поблизу села Литвинове Невельського району. Там, за свідченнями місцевих мешканців, також прилетіли два Б П Л А. Що ж, останнім часом на території держави-терориста Росії сталася серія вибухів на нафтобазах та нафтопереробних заводах. Це зі свого боку призводить до порушення роботи мережі зберігання та розподілу пального. Така ситуація, ймовірно, змусить окупантів внести корективи до операцій і до заправки збройних сил, щоб пом'якшити майбутні удари. Про це повідомляє військова розвідка Великої Британії у Twitter. Склади пального на тимчасово окупованій території України та у прикордонних районах Росії залишаються особливо вразливими для атак. Розвідка Великої Британії впевнена, що постійні вибухи на ен пе зе змусять країну-агресора Росію коригувати плани щодо забезпечення пальним окупаційної армії. У відомстві спрогнозували, що Р Ф ймовірно буде розгортати додаткові заходи захисту на об'єктах зберігання пального. Також це може змусити Росію робити ставку на інфраструктурі в інших регіонах. Розв'язана росіянами повномасштабна війна в Україні вже прийшла до їхніх власних будинків. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону заявив представник відомства Андрій Юсов, коментуючи вибух на електропідстанції у російському Білгороді. Водночас він не підтвердив, чи була це українська атака. Очевидно, що для людей, які вірять у диво, живуть і творять добро, на них сходить благодатний вогонь. Хто робив зло, то вогонь на Великдень буває іншим. Війна вже прийшла до будинку кожного росіянина та кожного підданого режиму Путіна, пояснив Юсов. За його словами, росіянам варто звикати до того, що безпечних місць на території Росії більше немає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.